Ну і зараз покроково маємо можливість з'ясувати, як саме все це працюватиме. З нами на прямому зв'язку Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пані Катерино, вітаємо вас в прямому ефірі. Добрий день.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Ну, спершу таке уточнення. Раніше відстрочку онлайн, в принципі, також могли отримувати люди з інвалідністю. Єдина відмінність була, що дані витягувалися фактично з реєстру Пенсійного фонду України. Зараз ми говоримо про інший реєстр. Власне, спрощення відбулося? Чи це просто ще одна додаткова можливість, яким чином верифікувати подавача?
Перше, що потрібно сказати, що відстрочки в Резерв Плюс – це одна з найбільш популярних наших послуг. Це зручно, просто, не треба стояти в чергах, тому, звичайно, дуже логічно, що це масова послуга в сфері цифровізації саме відносин між державою і військовозобов'язаними. Кожна третя відстрочка в країні отримується через Резерв Плюс. Ми розуміємо, що дуже багато наших громадян очікують відстрочки онлайн, тому що вже зараз цифри доводять, що це дуже зручно, і ми поступово додаємо нові типи відстрочок. Ми почали відстрочки ще в минулому році, запускати відстрочки ще в минулому році. Це важлива відстрочка для людей з інвалідністю, і вона була доступна для тих людей, у яких було пенсійне посвідчення, яке, власне, обліковувалось в реєстрі пенсійного фонду. Це найбільша база людей з інвалідністю в Україні. Була можливість швидко зробити цей обмін, і ми це запустили разом з нашими партнерами по урядовій команді. Але розуміли, що є велика категорія людей з інвалідністю без посвідчення, які мають право на відстрочку. Ми ініціювали такий обмін з Мінсоцполітики, з єдиною інформаційною системою соціальної сфери. І зараз, буквально як декілька днів, після проведення такої кропіткої роботи з нашими партнерами, було багато технічних нюансів, ми розширили категорію людей, яка може отримати відстрочку для людей з інвалідністю. Власне, таким чином ми зробили ще більш зручний сервіс для більшої кількості наших громадян.
Пані Катерино, а давайте нагадаємо нашим глядачам, військовозобов'язаним, людям з інвалідністю, які хочуть отримати таку відстрочку, яким чином це можна зробити, яка покрокова інструкція, і дуже цікаво, скільки часу тепер це займає і скільки було раніше.
Отримати відстрочку в Резерв Плюсі дуже просто. Ми свідомо робили цю послугу дуже зручною. На головному екрані треба натиснути на три крапки на військовому електронному документі, потім обрати «Подати запит на відстрочку» і обрати відповідну категорію, по якій, власне, ініціюється запит. Наприклад, це може бути підстава, коли це людина з інвалідністю або багатодітний батько і так далі. Як тільки буде результат, вам приходить сповіщення прямо в Резерв Плюс, і ви бачите, що відстрочка вже погоджена, держава бачить в своїх реєстрах, що все добре, у вас все, власне, легалізована така відстрочка, і не потрібно чекати 2 тижні після подання паперових документів, як це було раніше, на те, щоб комісія розглянула ваші документи. Все це в рамках загальної цифрової трансформації нашої держави є підтвердженням того, що українці готові до цифрових інструментів, готові до того, щоб взаємодіяти з державою в такий зручний спосіб.
Стосовно інших видів послуг, які ще можуть з'являтися в Резерв Плюс найближчим часом, оскільки, пані Катерино, ви зауважили, що цифровізація процесів в Резерв Плюс, вона як не зупиняється, так? От що на черзі?
На черзі 35 типів відстрочок. У нас є амбітний план, що ми за 2025 рік зможемо, скажімо так, розробити, реалізувати з технічної точки зору всі відстрочки для наших громадян. Це дуже амбітний план, тому що я нагадую, що запуск таких відстрочок залежить не тільки від Міністерства оборони, від цифрової команди, але й від готовності на стороні наших партнерів. До кінця цього періоду, до кінця першого півріччя ми хочемо запустити 2 нові відстрочки для людей, які мають тимчасову непридатність до служби на основі висновку військово-лікарської комісії, а також для сімей, які мають чоловіка, дружину у війську і дитину до 18 років, за якою потрібно доглядати. Це також в рамках нашої стратегії найближчої реалізації. Вже зараз, я думаю, що дуже скоро будуть хороші новини по цьому напрямку. Якщо говорити про плани до кінця року, то ми, як я вже сказала, реалізовуємо цю амбітну ціль 35 типів відстрочок. Хочемо закінчити і закінчимо всі необхідні підготовчі роботи для того, щоб запустити реформу ВЛК, і запускаємо сервіс опитувань і навчань в Резерв Плюсі.
От, до речі, стосовно сервісу опитувань, вже тиждень триває таке опитування стосовно ставлення захисників і захисниць до військової служби. Триватиме таке опитування ще 2 тижні. А що ви потім будете робити з усіма цими даними, як багато уже захисників і захисниць відправили свої відповіді?
По-перше, це важливе опитування для нас, тому що це безпосереднє ставлення наших військовослужбовців до служби, і ми бачимо зараз рекордну кількість респондентів. Всього за перші 3 години опитування ми отримали майже 15 тисяч військових, які відгукнулись на це опитування і пройшли його. За тиждень це вже 42 тисячі військовослужбовців, які пройшли це опитування. Це абсолютний рекорд, тому що так швидко ми ще ніколи не отримали зворотній зв'язок від військовослужбовців. Я закликаю брати участь, оскільки це опитування прямо впливатиме на реформи у війську, на те, що ми робимо в Міністерстві оборони для того, щоб змінити ті речі, які потрібно змінити. І це реальна можливість підсвітити проблему і починати її системно виправляти. Це опитування є анонімним, тому є абсолютно безпечним для наших військовослужбовців. Ми, як цифрова команда, гарантуємо цю анонімність. Я закликаю наших військових пройти це опитування. Це дуже-дуже важливо на нас. Це сигнал державі, що потрібно змінити. Ці зміни вже зараз відбуваються. Наприклад, у нас було декілька опитувань, на які ми дуже швидко реагували. І загалом за час роботи «Армії Плюс» ми провели 11 опитувань, зібрали понад 200 тисяч відповідей. Це найбільш такий зручний і швидкий інструмент цифровий для спілкування і отримання, знаєте, прямих задач від нашої армії, від нашого війська. І це дуже-дуже важливо для роботи саме урядових команд, прямою задачею яких є змінювати на краще і проводити трансформації нашої армії.
Пані Катерино, ви сказали, що дуже багато відгукнулися військовослужбовців на опитування, 42 тисячі. А скільки загалом зараз зареєстровано військовослужбовців в армії плюс?
800 тисяч наших військовослужбовців.
Це майже всі сили оборони. Ну, це достатньо багато. А стосовно «Резерв плюс», скільки там зараз зареєстровано громадян України, військовозобов'язаних?
«Резерв Плюс» є дійсно мобільним застосунком для військовозобов'язаних. І завдяки тому, що ми постійно реалізуємо нові сервіси, ми вже маємо 4 мільйони користувачів.
Пані Катерино, вранці 27 березня у додатку «Резерв Плюс» стався збій, черговий масштабний збій. При спробі зайти, авторизуватися, програма повідомляла про технічні проблеми. А те, що сталося, чи є це нормою? І як часто трапляються такі збої і чому?
Скоро «Резерв Плюсу» буде один рік. Ми запустили його 18 травня. За цей рік ми показали, що цифрові інструменти Міністерства оборони можуть бути масовими. Ми розробили перший електронний військово-обліковий документ в історії цієї держави, і це дуже зручний документ, яким користуються наші громадяни. 27 березня був не масовий, не масштабний збій. Дійсно, деякі наші користувачі не могли скористатися застосунком, тому що ввечері напередодні ми робили реліз відстрочок і був підвищений інтерес, звісно, і це логічно, очікувано до цього продукту і до цього процесу. Ми швидко усунули, там буквально за півгодини, за годину вже доступ мали абсолютно всі користувачі і не було затримок в генерації документів, ну і взагалі у використанні застосунку.
Пані Катерино, так, дякуємо вам.
Пані Катерино, дякуємо.
Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, була з нами на прямому зв'язку.